Є в нас в продажі такий Renault Kangoo 2007 року. Це у нас 1,5 дизель. Почнемо з самого початку. Встановлені в нас противотуманні фари, які світять білим світлом. Дуже файне світло. Весь, як ви бачите, він біленький, на титанових дисках, весь затонований. Дуже класно виглядає. Немає жодної ржавчинки, по порогах також. Весь блистить. Це в нас, як ви бачите, оригінальний пасажир. Нічого ніде немає, ніяких зауважень. Понизу, будь ласка, дивіться. Встановлена у нас камера заднього виду, котра працює. Дуже класно виглядає. Обслужений, масла, фільтра замінені, ГРМ замінений, форсунки стоять нові. Фотографії можете подивитися в Авторія. Резина у нас встановлена що спереду, що ззаду, нова 2024 року. Це нова резина. Це у нас оригінальний пасажир. Присутня запаска, все є на місці. Склопідйомник. Подивіться на стан салону. У нас також є кондиціонер. У нас також є відеореєстратор, котрий працює. Пробігу у нас, як ви можете бачити, 270 тисяч. Встановлений ще якийсь додатковий екран. По автомобілю взагалі немає жодних зауважень. Приїхав, сів, поїхав. Любе переоформлення, продажа від власника. Також тут склопідйомники. У нас присутній коректор фар, підігрів заднього скла. Це у нас п'ятиступка, ручник також працює, центральний замок, як я вже говорив, кондиціонер. Такий у нас мультируль. Напевно, в самій кращій комплектації. Звертайтесь.